Будучи громадянами своєї країни, за котру смиренно молимося, за воїнів, за переселених, за людей у бідах і напастях, за власть, за воїнство, смиренно молимося. Ми якраз цю молитву совершаємо кожний день, а оскільки в нашому соборі можна видіти нас і чути нас, то неможливо, щоб хтось із людей знайшов собі смілость сказати, що в нашому Ужгородському соборі хто або колись казав якісь заклики до ворожнечі. 4 мільйони людей продивилися нашу проповідь, за котру мене судять, і не знайшли заклики. А заклики хто знайшов? Експерт, котра і слабенька в українській мові літературної не знає, і закони України не знає, і у сімох проповідях 20 случаїв, коли чується заклик до любві, до терпіння, до молитви за воїнів, за переселених, за власть, за воїнство. Вона ігнорує прямі заклики до мира, поглядала і пробувала знайти несуществуючі заклики до ворожнечі. І многі експерти сказали, другі, коли читали її виводи, такі люди, возможно, дуже хворі психологічно. Тому що неможливо, коли чоловік тебе привітає, добрий день, бажаю вам щастя, здоров'ячко, да ваші були діти, щоб ваша сім'я була в любові, в радості, щоб після такого вітання експерт по приказу спецслужб робить висновки. Ні. Він казав, що він вас любить, бажає вам добра, но думав, думав вас погубити, спалити, знищити. І по такою шизофренією підписується експерт і суддя судить людей. Да 21 вік переплюнув у своїй низості навіть всі віка предыдущі гоніння на церкву. Бо і в Римській імперії були суди. І навіть Ісуса судили, і питалися знайти, хоча б видимость суда робити, і свідків лживих приводили. Но ніхто не додумав, щоб прості заклики до миру, до єднання переводити в заклики нібито до ворожнечі. Божа Мати, благослови наших людей, священників наших, митрополітів, котрі томляться в тюрмах і на судах.
Най Бог простить гонителям церкви, бо вони не знають, що творять, і давно вже виписані із числа дітей Божих, і ніякої награди не будуть мати ні тут на землі, ні вони, ні їх діти до самого покоління, аби чоло потім розбили. Не получиться, тому що перейшли лінію, по котрій оклеветали, зробили наклеп на дітей Божих, котрі вже спасені Христом Ісусом, і тепер любов'ю своєю возвращають Богу вірністю церкви. Бо лиш такі, і в такому случаю ми діти Божі, туючи подлинні християни канонічної церкви, а в вічності і вірні наслідники Царства Божого. Амінь.